Знову? Не то. Ой, взагалі не то. Близько, але не те. О, це саме воно. Усім привіт! Я Школьна Арина. І майже рік тому, майже на цьому самому місці, я розпочала свій шлях у ролі студентського декана факультету інформаційно-комп'ютерних технологій. За цей час я отримала неймовірний досвід та нові знайомства. Я зі своєю командою провели круті івенти, які багато хто з вас запам'ятав. Звичайно ж, не обійшлося і без викликів, але кожен з них лише додав мені мотивації творити та працювати. Лише згадайте Dance Battle та неймовірний виступ нашої команди. Я вас люблю, фіктоняшки. А тиждень нашого факультету, які талановиті студенти брали участь у конкурсі на найкращий косплей, логотип чи анімацію. І цей неймовірний студквіз, що поєднав у собі усі факультети. І це лише частина моїх спогадів за цей рік. Але найбільше я запам'ятала не заходи, а ці найщиріші емоції та відгуки наших студентів. І зараз з усім своїм досвідом та усією своєю мотивацією я готова заявити, що я подаю свою кандидатуру на посаду студентського декана факультету інформаційно-комп'ютерних технологій.